В нас відбулося чергове засідання активу, ну, навіть цього разу вже більше, ніж актив, прийшли всі бажаючі. Я сподіваюся на це. Я не знаю, хто відповідальний, не було порядку денного, але ми зібрались вже більшим складом з питанням, що і як покращити роботу Донецького Євромайдану. Очевидно, що пройшло вже більше ніж півтора місяці, треба структуруватися, необхідно визначати відповідальних, якось оформляти діяльність. Ну, зараз була спроба таким більш-менш широким загалом визначити людей, яким довіряють. Я не приймав у цьому активну участь, тому що, на мою думку, найперше це треба визначити принципи, за якими ми діємо, напрямки, і тоді вже обирати людей, відповідальних за це. Але, як переформулювали, що наразі визначити просто людей, яких довіряють, яким довіряють, визначити, що і як треба робити. Робити з Києвом, робити в інших, питання, яких напрямках. Я сподіваюся, що це покращить роботу. 11 людей, 11 людям простіше між собою домовитися, ніж сьогодні у нас було 60, або на Майдані, на який люди приходять, але технічно, організаційно на Майдані важко проводити такі дискусії, зважаючи на погоду, на те, що це вечірній час, і деякі люди поспішають, взагалі форма. Тому, що я особисто буду робити у цій групі, я ще не знаю, як домовлятися і пропонувати ті принципи, які я вважаю важливими для себе, і ті ідеї, ті проблеми, які наразі я бачу перед Євромайданом Донецьким, його внутрішніми проблемами, зовнішніми, з Києвом зокрема.
Дякую.
Дякую.